В'ячеславчик, давай ми з тобою послухаємо, як кажуть тваринки. Це корова. Вона каже му. Да. Собака каже гав. Гав-гав-гав. А кішечка як каже? Як кішечка каже? Ні. Кішечка каже мяу. Це собака в тебе каже гав, да? Да. А як робить свинка? Хрю, хрю, хрю. Да. А вівця? Вівця каже бе.
Д. Д.
Хто це?
Д. Да.
Диви. А це півник. В'ячеславчик. Він каже кукуріку.